Поляки, ймовірно, перейматимуть досвід Коломийського водоканалу. Експерти із сусідньої держави приємно здивовані нашим безхлорним способом очистки води. Комунальне підприємство виграло грант «Польсько-українська допомога». Тепер польські фахівці роблять техніко-економічне обґрунтування, щоб змінити систему подачі води для коломиян. Пьотр Лімешик, експерт із сусідньої держави, приїхав до Коломиї у рамках реалізації проекту, який фінансується Міністерством закордонних справ Польщі і полягає в тому, щоб надати певну допомогу Коломийському водоканалу у сфері модернізації обладнання і систем водопостачання.
Pierwsze wrażenie to przede wszystkim to, że systemy są bardzo podobne.
Перше враження таке, що система дуже подібна і не відрізняється значно від того, яка є у Варшаві, так само берегова система забезпечення водою.
Zaopatrzenia bo tutaj mamy miasto,
Звичайно, що масштаб є інший, тому що тут 60 тисяч населення, тоді як у Варшаві 2,5 мільйони, але логіка системи забезпечення водою є дуже подібною.
które jest zamieszkiwane przez 160 tysięcy, a Warszawa 2,5 miliona ludzi. Natomiast system cały, logika systemu jest podobna.
У Варшаві воду хлорують, вона відповідає усім необхідним санітарно-гігієнічним показникам, але з-під крану ніхто її не вживає, розповідає пан Пьотр. Натомість у місті є свердловини глибиною до 300 метрів. Власне, цій воді віддають перевагу поляки.
No ja myślę, że są takie elementy systemu, o których się tutaj dowiedziałem, w Warszawie, bo to są system elektrolitycznego usuwania zanieczyszczeń.
Є навіть такі речі, про що я дізнався, яких немає у Варшаві. Наприклад, система очистки води з допомогою електролізу солі, чого, наскільки я знаю, в Варшаві не існує. Ви могли у Варшаві приймати делегацію з Коломиї, щоб дізнатися, яким чином можна організувати таку систему.
Myśmy przyjąć delegację z Kołomyi w Warszawie, <laughs> żeby dowiedzieć się, w jaki sposób można zorganizować taki system.
Фахівці із Польщі побували на водозаборі в Княждворі. Саме тут, на двох станціях, починається весь процес подачі води до коломийських осель. Наразі тут працює підрядна організація, яка монтує нові глибинні насоси і врешті зміниться система доступу води до фільтраційних басейнів відстійників, розповів директор Коломийського водоканалу Ігор Калиняк. Тепер, радіє керівник, замінене усе насосне обладнання першого і другого підйомів і підкачуюча станція.
Зараз у нас є польські експерти. Ми виграли оцей грант «Польсько-українська допомога». І вони роблять техніко-економічне обґрунтування для того, щоб змінити систему подачі води в місто, щоб у нас зменшилися втрати. І ведеться мова про те, щоб це не були вже кредитні кошти, щоб це були кошти якісь грантові. Щоб це було якийсь грант якоїсь європейської інституції, якоїсь європейської структури. Ну, приблизно це десь йде мова про 50, 60 до 70 мільйонів гривень.
Тоді вдасться провести реконструкцію водозабору і поміняти аварійні мережі в Коломиї. І десь років на 40 ми забудемо про будь-які проблеми із водопостачанням, запевнив Ігор Калиняк.